Мої вітання, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube каналу. З вами знову разом адвокат Ірина Стадніченко, і сьогодні я вам розповім тему, як подати через електронну систему електронну заяву на призначення допомоги при народженні дитини, який розмір зараз цієї допомоги, що для цього необхідно мати, знати і, звісно ж, покроково, як заповнити електронну заяву для призначення допомоги, при цьому не відвідуючи орган соціального захисту населення, в кого немає тим паче такої змоги. Це особливо стосується тих, хто виїхав за кордон і не встиг в зв'язку з введенням бойових дій або воєнного стану на території України оформити зазначений вид соціальної допомоги. І також для тих осіб, які перебувають зараз на окупованих територіях і не мають змоги відвідати орган соціального захисту населення або де ведуться активні бойові дії. Перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки пропоную вам підписатися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Для чого це потрібно? Ви будете завжди забезпечені в галузі права. При цьому ви будете проінформовані, як подавати через електронну систему відповідні документи та скористатися своїми правами та перевагами, оскільки в 21 сторіччі все змінюється, відповідно відбувається цифрова трансформація. Для того, щоб не відставати і вміти подавати зазначені документи, я буду вас про це інформувати на своєму YouTube каналі. І, по-друге, ви зможете завжди задати своє запитання під цим моїм відео і отримати, звісно, безкоштовну відповідь. Також ви зможете скористатися індивідуальною платною консультацією за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані. Тому давайте безпосередньо перейдемо до зазначеної теми, як подати електронну заяву в зв'язку з народженням та в зв'язку з вагітністю, пологами та народженням дитини. Що для цього необхідно мати? В першу чергу вам потрібно мати засіб мобільного зв'язку, це тобто телефон, і вихід, звісно, в інтернет, відповідно, інтернет-мережу для того, щоб заповнити зазначену заяву. Під моїм цим відео буде посилання в описовій частині. Будь ласка, не ігноруйте, читайте також описову частину, там досить буде багато корисної інформації, якою ви зможете скористатися для свого відкриття, скажімо так, для загального розвитку і скористатися своїми перевагами та правами. Переходите ви за посиланням під моїм відео на урядовий портал. І там буде зараз на екрані, ви побачите, жовта кнопка «Подати заяву». Після того, як ви натискаєте зазначену кнопку «Подати заяву», відкриваються два варіанти вам пропозиції, як можна подати заяву в електронному вигляді, а саме для призначення допомоги при народженні дитини.
Ви обираєте. Перший буде варіант – це за допомогою електронного цифрового підпису. Тобто, якщо у вас є електронний цифровий підпис, оформлений через відповідну банківську установу або в іншій установі, які мають право видавати такі електронні ключі з файлом, то ви зможете скористатися зазначеним електронним підписом, навіть не звертаючись до управління праці та соціального захисту населення, подати відповідні документи через електронну систему. Якщо у вас немає такого електронного цифрового підпису, ви можете звернутися безпосередньо до банківської установи, якщо там, де ви обслуговуєтеся і у вас відкритий рахунок банківський для отримання коштів для виплат, і також там проконсультуватися, як це зробити. Якщо у вас немає такої можливості, але є знову ж таки засіб, гаджет і вихід через інтернет-мережу, то ви можете самостійно замовити зазначені електронні ключі в банківської системи. Як це зробити? Під моїм цим відео буде посилання, як отримати електронні цифрові ключі. Ви також можете його переглянути, можливо, для вас це буде корисна інформація, тому детально зупинятися не буду на цих електронних ключах. Після того, як ви замовили електронні цифрові ключі, відповідно, ви можете скористатися та подати зазначену електронну заяву. Тому після того, як ви натиснули кнопку «Подати заяву», ви обрали варіант через електронний цифровий підпис, тому він надає такі переваги: подати в першу чергу заяви, не відвідувати орган соціального захисту населення і підписати зазначену заяву електронним цифровим підписом. Є і другий варіант, який пропонується через електронну пошту. Через електронну пошту, то тоді цей варіант також приємлівий, в кого немає цифрового електронного підпису, він може подати, але необхідно буде все ж таки звернутися до управління праці та органу соціального захисту населення за місцем вашого проживання, коли у вас зміняться відповідні умови, і підписати зазначену заяву або подати відповідні документи, які ви не змогли подати. Тому давайте більш детально розглянемо зараз покроково. Ви натисли «Подати заяву», обрали, наприклад, цифровий електронний підпис, після чого відкривається вікно. В зазначеному вікно пропонується вам в першу чергу обрати банк підписанта, тобто через яку установу у вас оформлені відповідні ключі. У мене через Приватбанк, тому я обираю Приватбанк. Наступне буде загрузити файл. Файл цей відправляється, коли ви його замовляєте через електронну систему на вашу електронну пошту і зберігається в завантажених файлах в мобільному телефоні, наприклад, або на комп'ютері, де вам зручно його зберігати. Ви підставляєте зазначений файл, завантажуєте зазначений файл і, звісно ж, наступний крок – це буде пароль, ввести пароль відповідно до своїх електронних ключів, який ви придумаєте при тому, як будете замовляти зазначені електронні ключі. Після того відкривається Поле, де необхідно буде підтвердити вашу інформацію. Система сама підтягує прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, і для того необхідно ідентифікувати, що особа, яка зайшла з відповідним електронним цифровим підписом, це є ви. Тобто буде знову ж таки зазначено подати електронну пошту, ввести електронну пошту, ввести код, який прийде на цю електронну пошту, яку ви вкажете, і засіб мобільного зв'язку. Після того, як ви ввели, підтвердили пошту, отримали листа протягом хвилини, півхвилини надходить цей лист, ви вводите цей великий код, там семизначний чи восьмизначний, і після того вводите мобільний телефон і натискаєте клавішу «Продовжити». І відкривається поле заяви для призначення, для заповнення на призначення самої соціальної допомоги. Це за першим варіантом, що стосується через подання через електронну цифрового підпису. Що стосується другого варіанту, через електронну пошту. Точнісінько так, ви вводите електронну пошту, якщо ви обираєте другий варіант, у вас немає електронного цифрового підпису. Після того вводите мобільний телефон. Вам знову ж таки система пропонує підтвердити власну особу, яким чином вам на електронну пошту надходить лист з коротким повідомленням про те, що ваш код такий-то. Ви відкриваєте цю електронну пошту, копіюєте цей код, вводите. Після того натискаєте клавішу «Продовжити» і точнісінько так же відкривається відповідна заява на призначення допомоги. Але недолік второго варіанту, саме через подання через електронну пошту, це вам необхідно буде все ж таки, коли ви повернетеся на територію України або вирветесь з окупованих територіях, або де ведуться активні бойові дії, звернутися в управління праці соціального захисту населення та підписати зазначену заяву. Після того, як відбулася ідентифікація вашої особи, ви ввійшли до системи, відкривається бланк, який ви зараз побачите на екрані, це безпосередньо сама заповнення самої заяви. Заява містить дані, в першу чергу, вона так і називається, щодо призначення допомоги при народженні дитини. Вона містить дані, в першу чергу, хто буде подавати зазначену заяву. Це батько або мати за законом, відповідно, призначається. Ви обираєте бігунок, що це чи батько, чи мати. Відомості про дитину, прізвище, ім'я по батькові вводите дитини. Також ви при реєстрації дитини отримали свідоцтво про народження дитини. Відповідно до цього вам необхідно внести серію, номер паспорту, номер актового запису, дату, коли цей був актовий запис здійснено і ким видано. Після того, як ви Ввели зазначені свої персональні дані своєї дитини, ви переходите до наступної сторінки відомості про матір. Якщо це подає матір, якщо це батько, то тоді буде відомость про батька. Ви заповнюєте прізвище, ім'я по батькові себе, особи, яка буде подавати заяву, дату свого народження, контактний телефон, тип паспорту. І тип паспорту це передбачає, якщо у вас ID-карточка, то ви вибираєте ID-карта, якщо це паспорт книжечкою, то ви вибираєте книжечкою. Або якщо це у вас посвідка на тимчасове проживання, то відповідно вибираєте відповідний документ, який вам підходить для заповнення зазначеної заяви. І, звісно ж, вводите ідентифікаційний номер. Після того, як ви ввели свої дані, перевірили, наступний крок – це адреса реєстрації. Адреса реєстрації і адреса місця проживання, безпосередньо місце проживання. Чому ці дані необхідні? Для того, щоб дійсно з'ясувати, на якій території ви проживаєте і чи ви є переміщена особа, чи ви проживаєте за місцем реєстрації. Ви вводите, адреса складається в першу чергу з поштового індексу, як завжди, з регіону, де ви, звідки ви, з області, регіону, з міста, вулиці і будинку. Відповідно, за таким же принципом заповнюється і адреса реєстрації. Якщо вона збігається, то ви точнісінько такі дані переносите в зазначений документ. Далі буде орган праці та соціального захисту населення. Оберіть, тобто де ви зараз за місцем перебуваєте, проживаєте. Якщо ви перебуваєте на окупованій території, то ви такий орган, наприклад, і обираєте. На жаль, інших варіантів немає. Якщо ви вирвалися, є внутрішньо переміщена особа і у вас адреса інша, і ви перебуваєте в іншій місцевості, то ви вибираєте орган соціального захисту за цієї місцевості і вносите відомості для здійснення виплат. Це що може бути? Що це за відомості? Це банківський рахунок, який відкритий у вас у відповідній банківській установі, для того, щоб нараховувала зазначений вид допомоги на банківську карту. Ось все, в принципі. Після того у вас там буде «Продовжити» кнопка, ви натискаєте «Продовжити», що ви не проти використання ваших персональних даних і обробки відповідних даних, і направити заяву. Після того, як ви направили заяву, коли орган соціального захисту населення її отримав, то наступного дня після отримання вашої заяви він має вам уже нарахувати та призначити вид цієї соціальної допомоги при народженні у зв'язку з вагітністю та пологами та народження дитини. Також пам'ятайте дуже головне і головний фактор, що цим правом подачі такої заяви можна скористатися протягом 12 місяців, тобто одного року з дня народження дитини.
Тому не зволікайте зазначеним фактом. Хто буде говорити, що я перебував, де ведуться активні бойові дії, не мав відповідного гаджету, це не є поважною причиною і підставою для того, щоб вам, скажімо так, надали чи не надали зазначений вид соціальної допомоги. Тому пильнуйте зазначений термін, намагайтеся скористатися цією послугою, оскільки вам скажуть, що є через електронну систему можна подати зазначену заяву, тому якщо ви звернетесь пізніше, ніж 12 місяців, то ви повністю втратите зазначене право на подачу і на вид такої грошової допомоги. Тому пам'ятайте про це і намагайтеся, якщо у вас немає таких комунікацій, електрозв'язку, скажімо так, інтернету, то ви скористайтеся в друзів, знайомих, щоб подати зазначену заяву для призначення виду допомоги. Тому розмір допомоги, в якому ж розмірі в 2022 році виплачується допомога? В першу чергу вона складає в загальному розмірі 41 280 гривень. Виплата здійснюється одноразово спочатку у сумі 10 320 гривень на ваш банківський рахунок, який ви зазначили при подачі заяви. До речі, дуже важливо буде, що коли ви будете подавати зазначені дані із заяви, щоб все збігалося відповідні дані з документами, тому що якщо щось буде не збігатися, то не зможуть зверифікувати ваші дані, а відповідно вам можуть телефонувати відповідні фахівці з управління праці соціального захисту населення і доз'ясовувати зазначені документи, які ви зазначили, виясняти точніше по зазначеним документам. Тому будьте уважні і дивіться, не перепутайте шахраїв із відповідним працівником органу управління праці соціального захисту населення. Після того, як я вже повернемося знову ж таки до розміру виду грошової допомоги, ви отримаєте одноразово 10 320 гривень, решта суми буде розподілено протягом 3 років, тобто це 36 місяців, рівними частинами по 860 гривень на місяць. Допомога призначається при народженні дитини, якщо дитина відповідно зареєстрована в встановленому порядку і на підставі закону України про державну допомогу сім'ям з дітьми і відповідно до самого порядку, це постанова Кабінету міністрів від 27 грудня 2001 року номер 1751 про затвердження порядку призначення і виплати державної соціальної допомоги сім'ям з дітьми. Тому, якщо для вас це відео було змістовним, корисним, не забувайте ставити вподобайки.
Для розвитку мого YouTube каналу, також підписуватись на мій інформаційно-правовий канал і задавати запитання, кому що було незрозуміло з даного відео. Тому користуйтесь своїми правами вдало, тому що незнання законів не звільняє відповідальності, а знання їх звільняє запросто. Тому скористайтеся своїми правами та перевагами і отримайте зазначений вид соціальної грошової допомоги при народженні дитини. Всього найкращого, до нових зустрічей!